Якщо ви думаєте, що дохід і продажі – це те, що ви заробили, ви глибоко помиляєтесь. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. У сьогоднішньому відео ми розберемо з вами дві помилки, допустивши які ваш бізнес буде заробляти, всі будуть заробляти, окрім вас. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої, цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Помилка номер один. Головний фокус вашої уваги на продажах. Ви можете заробляти багато, ви можете багато продавати, у вас може бути багато клієнтів, багато покупок за день, у вас може клієнт купляти навіть на велику суму за день, але в результаті ви нічого заробляти не будете. Або і взагалі можете працювати в мінус. І насправді ця ситуація знайома дуже багатьом компаніям. Це не є нонсенс, це не є щось надзвичайне, чи це не, і це не взяти з області фантастики насправді. Припускаю, що ви неодноразово у своїй практиці, у своєму бізнесі стикалися з такою ситуацією, що продажі ростуть, усе зростає, а грошей як не було, так і немає, гроші ніби крізь пальці тікають. І взагалі, от ви дивитесь на цю ситуацію, і у вас виникає усередині таке роздвоєння, роздвоєння позицій. Одна позиція каже, це добре, це є правильно, продажі мають зростати, ріст продаж – показник ефективності роботи бізнесу. А інша сторона, вона спочатку так слабенько, дуже-дуже так тихо, піскляво, я би навіть сказав, каже, ну щось не так, ну ми ж займаємось бізнесом, ну такі продажі йдуть, такий ріст іде, а грошей нема, як то так? Зате інша сторона знову включається і починає казати, це нормально, зараз усюди така ситуація, усі зараз так заробляють, головне, що в нас продається, головне, що в нас люди купляють, головне, що люди купляють на великі суми. А інша сторона в цей час все менше, менше, менше себе проявляється. І ви все менше і менше звертаєте уваги, тому що ваш основний фокус уваги переключається саме на цю сторону, саме на ту сторону, яка дивиться оптимістично, вона дивиться в оптимістичне майбутнє і думає, що продажі рано чи пізно почнуть генерувати достатньо доходу. Вам просто потрібно набрати клієнтську базу, вам просто потрібно розкрутити бізнес, вам просто потрібно почати генерувати якийсь певний системний підхід до роботи з клієнтами, так ви думаєте? Ну і так, в принципі, думає дуже багато підприємців. Ну, але як не дивно, в один момент ви приходите до тої точки, що продажі йдуть, ідуть, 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 а грошей як не було, так і немає, і у вас починає знову проявлятися ця сторона, вона починає про себе заявляти сильніше. Щось тут не так. Зароджується усередині тривога, яка каже, що або ми щось не так робимо, Або наші працівники, або, може, наші постачальники починають з нами працювати не зовсім добросовісно. І, відповідно, ви починаєте все більше, більше, більше повертатися до цієї думки. Ну, може, дійсності, ну все ж продається, ну товар же ж продається, ну продукт же ж продається, чи там послуги, в залежності, чим ви займаєтесь. Мали би бути гроші в бізнесі. І я вам скажу, що ваші сумніви, вони є правильними, вони є цілком обґрунтованими, навіть якщо ви не розумієте, у чому полягає це підґрунтя. Це є правильно, це є тверезий погляд на речі. Тому що я завжди кажу у своїх відео, підприємець, бізнесмен займається бізнесом не заради товарообороту чи клієнтської бази, чи лояльності клієнтів, чи навіть от зараз такий модний термін з'явився в маркетингу. Ну не зараз, просто він починає все частіше і частіше звучати серед підприємців, те, що от впізнаваність бренду зростає. Особисто моя позиція полягає в тому, що якщо бізнес не заробляє гроші, якщо ви як власник не заробляєте від цього грошей, якщо ви як власник не кладете собі ці кошти в кишеню, то грош ціна вашому бізнесу і тим всім роботам, які ви щодня проробляєте, вашим працівникам і вашим контрагентам, з якими ви працюєте. Грош ціна такому підходу. Далі ми з вами розберемо, чому так відбувається. Помилка номер два. Головний фокус уваги підприємця, бізнесмена, керівника зводиться до доходу. Ну, це вже більш правильний підхід, особливо якщо ми виходимо від аналізу ситуації, відштовхуючись від попередньої помилки. Тобто ми зрозуміли, що коли ми аналізуємо продажі, то дохід наш може не зростати, то ми можемо не заробляти. І відповідно, значить, якщо не в продажах корінь проблеми, отже, цей корінь проблеми повинен бути вирішений. Якщо ми сфокусуємось на нашому доході, тобто на тих грошах, які заробляє наш бізнес. І ви знаєте, на цей рахунок мені хочеться згадати один анекдот. Ну що, Петр, як бізнес? Ех, гроші не рахував, але оборот шалений. Я думаю, ви, прослухавши ще раз ось цей анекдот, якщо ви вдумаєтесь в ці слова, то ви зрозумієте, в чому суть. Якщо ви раптом не зрозуміли, я поясню. Тобто суть даного анекдоту в тому, що навіть якщо ви будете заробляти гроші, у вас буде великий дохід, от у вас, наприклад, є великі продажі, і навіть ці продажі генерують вам великий дохід, ви все одно, навіть при тому розкладі, ви можете мало заробляти, нічого не заробляти або працювати в мінус. І здавалось би, як же так, дохід же ж, вже ж ми рахуємо гроші.
Ми рахуємо не кількість продаж, не кількість проданого товару чи кількість клієнтів, які у нас є в нашій базі, яка регулярно купує, якій ми регулярно щось продаємо. Ми ж тепер гроші рахуємо. У чому проблема? Мабуть, в дійсності проблема в тому, що наші продавці чи наші контрагенти якось між собою співпрацюють і таким чином наші гроші десь діваються крізь пальці. Одразу скажу, що не без цього, але перше ніж вам робити такий висновок, вам потрібно на ситуацію подивитися під дещо іншим кутом. І я вам зараз розповім, під яким кутом потрібно дивитися на цю ситуацію. Але перше, щоб ви зараз в емоціях, в пориві гніву, так би мовити, не кинулися розбиратися із своїми працівниками, із своїми контрагентами і не наробили собі тим самим біди, я вас закликаю зупинитися із цим, почекати і послухати, чому ж так відбувається. Чому так відбувається, що ні продажі, ні навіть дохід не може гарантувати вам вашого заробітку. Як би інтенсивно ви не працювали, скільки б ви не продавали, який би дохід не генерувало вам ваше підприємство. І причин тому, чому навіть коли ви продаєте багато і отримуєте великий дохід, а в результаті нічого не заробляєте або працюєте в мінус, є дуже багато. Але я назву вам найважливіші, із яких би вам було правильно почати аналізувати, розбирати ситуацію, яка у вас виникла на підприємстві. Перш за все, причиною невеличкого вашого заробітку може бути те, що ви банально занадто дешево продаєте свій товар. Другою причиною може бути те, що ви продаєте дешевий, але масовий продукт. Ну, відповідно, якщо ви продаєте дешевий масовий продукт, то в, в принципі продажі йдуть великі, серед клієнтів він має попит, і, в принципі, валом, якщо рахувати, то ви отримуєте дохід. Але так як сам по собі цей продукт дешевий, ви будете дуже мало заробляти на цьому. Третя причина, на яку вам варто звернути увагу, це те, що ви робите своїм клієнтам занадто багато знижок. І, відповідно, ви самі в себе забираєте і віддаєте клієнтам гроші, які мали би бути по праву вашими, які ви мали би покласти собі в кишеню. Але саме для того, щоб втримати цих клієнтів, ви йдете на ці кроки. Саме для того ви уступаєте частину свого заробітку і віддаєте його своїм клієнтам, лиш би він нікуди від вас не пішов, лиш би він продовжував працювати з вами.
Лиш би він не задумувався над тим, що є поруч конкурент, до якого можна піти і, в принципі, взяти у нього продукт дешевше. І, відповідно, стати спочатку новим клієнтом вашого конкурента, а потім перетворитися у постійного клієнта і вже постійно генерувати йому стабільно дохід. І ви це розумієте, і ви цього боїтесь. Тому ви думаєте так: краще я відступлюся трошки, трошки, зовсім трішки відступлюся в ціні своєму клієнту, лиш би він був зі мною, лиш би він постійно працював зі мною, лиш би не йшов до мого конкурента, лиш би цей дохід, який він мені стабільно генерує в мій бізнес, він і залишався моїм. Так, нехай він невеликий, але він мій. Цей дохід я направлю на покриття витрат, на зарплати і, можливо, якщо його буде в майбутньому достатньо, я його направлю на розширення свого підприємства. Саме так ви й думаєте, в принципі. Четверта причина, на яку вам також варто було би звернути свою увагу, це є кількість повернень. Якщо у вас буде багато повернень, то навіть при тому, скільки б ви не продавали свого продукту, які б не були продажі, на які суми ви би його не продавали, якщо у вас також багато повернень, ну, то грош ціна цим продажам, грош ціна тій рекламі і тим грошам, витрачених на рекламу, і в результаті ви це все вклали, наприклад, в рекламу, ви затратили зусилля свої, своїх працівників для того, щоби продати клієнтові, а він в результаті все одно бере і повертає ваш продукт. Ну, в такому випадку потрібно аналізувати, наскільки багато цих повернень є у вас на підприємстві, за період, скільки їх є. Варто було би створити певний норматив по поверненнях і регулярно порівнювати за період, якщо, наприклад, ви один місяць маєте двадцять відсотків повернень, а ваш норматив, наприклад, п'ятнадцять відсотків повернень, то було би добре, напевно, глянути, чому ж так відбувається, чому кількість повернень росте, чому частка повернень росте від періоду до періоду, наприклад. І дуже важливо, коли ви бачите таку ситуацію, подивитися на цей продукт, який ви продаєте. Можливо, якість цього продукту, який ви продаєте, не відповідає вимогам клієнтів. А можливо, ваш постачальник намагається вам пропихнути неліквідний товар, наприклад, або товар недостатньої якості, або товар, який підходить по термінах. Він своє завдання зробив, він вам продав товар, цей товар скористався попитом, тобто вам напряму важко буде щось пред'явити, що він вам продав неліквідний товар, але в результаті повернення отримуєте ви. І вам важко буде пред'явити щось своєму постачальнику, що от ти мені продав товар, який не продається. Він вам скаже, що от дивись, я тобі продав товар. Так, так. Ти цей товар приймав, приймав. Ти дивився, що ти приймаєш? Дивився. Добре. Ти підписав документ? Підписав. Ти його продав? Продав. Ну, які до мене можуть бути питання?
Я тобі продав нормальний товар, нормальної якості, а те, що твої клієнти його тобі повертають, ну, мабуть, це є твоє недопрацювання. Дивися в себе під носом. Зі своїх працівників запитуй, чому таке відбувається. Можливо, умови зберігання цього продукту, якщо ви, наприклад, працюєте в сфері продуктів харчування, умови зберігання ваших продуктів не відповідали нормам для зберігання цього продукту, і це варто було би перевірити. Тобто причин може бути насправді дуже багато, і може бути навіть таке, що сам клієнт проблемний, і він насправді завжди так себе веде, він завжди створює проблеми вам, вашому бізнесу. Як не поверненнями регулярними, то тим, що виносить мізки вашим працівникам, ну і в кінцевому результаті вам. Може навіть так зробити, що весь відділ продаж буде вашого бізнесу працювати саме на обслуговування цього конкретного клієнта. Тому причин того, що ви мало заробляєте, нічого не заробляєте або працюєте в мінус, може бути дуже багато. Проте навіть не це найважливіше, тому що ви одразу задаєте неправильний фокус уваги. А от на чому вам потрібно тримати свій фокус уваги завжди, щоб не відбувалося у вас на підприємстві, з вашими працівниками, з вашими постачальниками, з орендою там, чи в економіці взагалі, вам завжди потрібно буде свій фокус уваги тримати в першу чергу на одному єдиному показникові, який показує ситуацію так, як вона є насправді, не вводить вас в оману, наприклад, не виникає у вас ніяких подвійних стандартів, подвійних розумінь ситуації. Що це за показник, ми про це з вами зараз поговоримо. Отже, запам'ятайте раз і назавжди, скільки буде існувати ваше підприємство. Найважливіший показник, на якому має бути сто відсотків вашої уваги в першу чергу, це є прибуток. Чому прибуток? Тому що саме прибуток показує, вигідно вам займатися цим бізнесом чи не вигідно. Вигідно вам займатися бізнесом у цій сфері чи не вигідно? Саме прибуток показує, скільки грошей ви в кінцевому результаті покладете собі в кишеню. І тільки дивлячись на прибуток, ви будете розуміти, чи вистачить вам цієї суми для того, щоби в першу чергу прогодувати себе і свою сім'ю. Тому що, запам'ятайте, бізнес ви створюєте в першу чергу для себе. Основне завдання вашого бізнесу – приносити вам прибуток, щоб ви як власник заробляли гроші.
Інакше, якщо ви не притримуєтесь цього принципу, а робите так, як більшість підприємців, що от працюємо, спочатку вони набудують собі цілі, я хочу займатися бізнесом, щоби потім не працювати, лежати на Мальдівах, попивати коктейль, дивитися на схід сонця чи захід сонця без різниці і жити в своє задоволення, загоряти. Ні. А потім що стається? А потім вони як відкрили бізнес, так і занурюються з головою і роблять лиш би робити. От кожного дня, кожного дня то з контрагентами спілкуються, то з працівниками спілкуються, то з клієнтами якісь проблеми. А заради чого це все? Ви втрачаєте основний свій фокус уваги. Заради чого ви працюєте? І саме через те, що ви втрачаєте цей основний фокус уваги, ваш бізнес потроху спочатку він от ішов так, коли ви тільки пам'ятали, поки ви пам'ятали, що ви відкрили його для себе, для задоволення своїх потреб, ваш бізнес ішов так. Потім ви починаєте забувати, бізнес починає отак, отак, отак от іти, потім він починає спадати, дохід починає знижуватися, ну і відповідно прибуток теж починає знижуватися. І ви все менше і менше заробляєте гроші в цьому бізнесі. І тільки бізнес вам допоможе зрозуміти, чи в принципі у вас будуть ресурси на розвиток цієї справи, і взагалі, чи в принципі у вас повинен бути інтерес до розвитку цієї справи. Також прибуток покаже вам ефективність кожного працівника, який працює у вас на підприємстві. Особливо це стосується продавців. Скільки в кінцевому результаті один продавець, конкретний продавець, приносить прибутку вам і вашому підприємству. І якщо цей працівник не приносить вам достатньо прибутку, який сенс вам його тримати в себе на підприємстві? Відповідно, ви розумієте, що цей працівник для мене невигідний, я його заміняю, знаходжу іншого, навчаю, наприклад, або він вже навчений приходить, без різниці, це вже залежить від вашого підходу, як ви ведете бізнес, як ви вибудовуєте систему прийому і навчання працівників, але це є окрема тема. Окрім цього, прибуток покаже, наскільки вигідно вам купляти, виробляти, розробляти цей конкретний продукт, наскільки вигідно вам його продавати, наскільки він є затребуваний для клієнтів і наскільки вигідним для вас в плані виробництва чи закупівлі. І от саме прибуток вам це зможе показати. Тому обов'язково в першу чергу контролюйте прибуток свого підприємства, тоді ніхто не зможе вам запудрити мізки. Ні один постачальник, який приходить з надзвичайно вигідними пропозиціями, з надзвичайно крутими товарами, показує вам свій асортимент, каже: візьми, в тебе все буде класно продаватися.
Ви, знаючи, на що потрібно дивитися, знаючи, що потрібно дивитися на прибуток, ви будете розуміти, що основне ваше завдання – заробити на цьому товарі, а не черговий раз повішати собі лапшу на вуха, взяти партію товару, поставити на вітрину, наприклад, і він не продасться. І ви потім його будете списувати і утилізувати. А потім цей же постачальник скаже вам: ну, ти сам винуватий, чи ти сама винна, треба було дивитися, тебе ніхто силою не заставляв брати цей продукт. А розуміючи, скільки ви зможете заробити, в принципі, на цьому товарі, ви будете двічі думати, варто вам його брати чи не варто, варто вам вкладати гроші чи не варто. Бо ви будете пильнувати свої кишені в першу чергу, і це є ваше основне завдання як власника, як бізнесмена. Пильнувати свою кишеню. А пильнувати свою кишеню ви зможете тільки через прибуток. Також прибуток вам може показати вигідність цієї конкретної локації, де ви відкрили, наприклад, свій магазин і взяли приміщення в оренду. Ви будете розуміти, вигідно вам тримати це конкретне приміщення в цій конкретній локації, свій магазин, чи не вигідно, чи краще я закриюся тут, відкриюся в іншому місці, там буде дешевша оренда, і я буду більше заробляти, буду отримувати більше прибутку. А якщо ви не пильнуєте в цьому випадку свій прибуток, то кожен орендодавець буде вам розказувати, наскільки це вигідне місце, наскільки тут крутий трафік, наскільки класні клієнти сюди приходять, скільки у цих клієнтів є грошей. І ви будете черговий раз це все слухати, кивати головою, повірити у це, ну і вкладете гроші в цю оренду, яка, можливо, вам буде і невигідною. І я більше скажу, не те, що вона буде невигідною, ціна оренди з часом буде зростати. Так буває доволі часто. Тому я вам ще раз наголошую, основний фокус вашої уваги повинен бути направлений на прибуток. І окрім цього, ще прибуток показує ефективність ваших рекламних кампаній, наприклад. Чи то в інтернеті, чи то офлайн, без різниці, що ви використовуєте. Чи ви купуєте рекламу через соцмережі, там, чи через Google, чи ви, наприклад, купуєте рекламу на бікбордах завдяки тому, що ви будете пильнувати свій прибуток, ви будете розуміти, наскільки цей конкретний канал залучення нових клієнтів є для вас вигідним чи невигідним. І відповідно, бачачи, що один канал приносить вам прибуток, а інший не те, що не приносить, а з'їдає прибуток, то ви будете розуміти, що перший канал потрібно залишити і вкладати в нього більше коштів, а інший канал потрібно відключити, позбутися його і більше до нього не повертатися. Тому, якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.